Доброго здоров'я, мої хлопчики та дівчатка та шановні дорослі! Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш Правоторової Віри Миколаївни «Бабусині окуляри» за допомогою мнемотаблиці. Слухайте уважно. Є в бабусі окуляри, їх у неї аж три пари. Перших пише і читає, в цих на вулиці гуляє. Ось і треті, ці останні, для дрімоти на дивані. Найпотрібніші вони, в них бабуся бачить сни. Пропоную проговорити кожну строчку разом зі мною. Є в бабусі окуляри, їх у неї аж три пари. Перших пише і читає, в цих на вулиці гуляє. Ось і треті, ці останні, для дрімоти на дивані. Найпотрібніші вони, в них бабуся бачить сни. Молодці! А зараз пограємо в гру. Закінчи речення. Я починаю речення, а ви продовжуйте. Є в бабусі, їх у неї аж три. В перших пише і, в цих на вулиці. Ось і треті, ці для дрімоти на найпотрібніші вони, в них бабуся бачить. Молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло. І наостанок проговоримо всі разом весь вірш від початку до кінця. Є в бабусі окуляри, їх у неї аж три пари. Перших пише і читає, в цих на вулиці гуляє. Ось і треті, ці останні, для дрімоти на дивані. Найпотрібніші вони, в них бабуся бачить сни. Ви всі молодці! І я із великим задоволенням послухаю, як ви розповідаєте віршик. Чекаю на ваші відео. До побачення, мої маленькі друзі! До нової зустрічі! Бувайте здорові! Пока-пока!